Якщо тебе закопують, не поспішай здаватися. Можливо, це твій шанс піднятися вище. Один старий віслюк впав у глибоку яму. Господар подумав, що дістати його буде надто складно, і вирішив просто засипати його землею. Він почав кидати землю в яму, але кожна жменя, що падала на спину у віслюка, той струшував із себе і ступав вище. Що більше землі сипали, то вище він піднімався. Зрештою, віслюк вибрався з ями сам. Мораль. Коли життя засипає тебе проблемами, не здавайся. Використовуй кожен удар, щоб піднятися вище. Те, що мало тебе поховати, може стати твоєю опорою. Якщо тебе закопують, не поспішай здаватися. Можливо, це твій шанс піднятися вище. Один старий віслюк впав у глибоку яму. Господар подумав, що дістати його буде надто складно, і вирішив просто засипати його землею. Він почав кидати землю в яму, але кожна жменя, що падала на спину у віслюка, той струшував із себе і ступав вище. Що більше землі сипали, то вище він піднімався. Зрештою, віслюк вибрався з ями сам. Мораль. Коли життя засипає тебе проблемами, не здавайся. Використовуй кожен удар, щоб піднятися вище. Те, що мало тебе поховати, може стати твоєю опорою.